Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету одна копійка дві тисячі сьомого року. Скільки різновидів, яка особливість монети, її ціна, все це дізнаєтеся сьогодні в сьогоднішньому відео. Отже, одна копійка дві тисячі сьомого року. Монета має один штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Це штамп один В А. Як же його визначити та як зрозуміти, що перед вами ця монета? По Ігорю, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця для визначення штампу нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт даної монети. Отже, розпочнемо з аверсу даної монети. Чим же він такий особливий та як його відрізнити? Середній зуб тризубця тонкий, всі написи знаходяться в одній площині. Що ж до реверсу даної монети? Штамп В А. Які його особливості? Грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В грозді номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Всі написи знаходяться в одній площині, ягоди середньої форми. Саме такі особливості має штамп В А. Отже, тільки що ми з вами розібрали, як визначити штамп по аверсу один, по реверсу В А. Отже, одна копійка дві тисячі сьомого року має штамп один В А. По гуртові. На гурт ми уваги у одній копійки не звертаємо, так як він гладкий та не враховується до визначення штампу. Що ж до ціни даної монети? На даний час одна копійка дві тисячі сьомого року коштує від сорока до п'ятдесяти копійок за одну монету. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте відео. І хочу повторитися, щоб зрозуміти, скільки коштує монета у дві тисячі сьомому році, якщо ви її тримаєте в руках, ви повинні основне знати, що це монета, яка має один штамп, штамп один В А, та коштує від сорока до п'ятдесяти копійок за одну монету.